Дівчинка, я вибачаюсь. Ви порушите правила дорожнього руху, порушуєте. Я поліцію викликав. Викликав поліцію, будете, будете чекати? Не будете чекати? Чому порушуєте правила дорожнього руху? Дуже ж центр міста, багато навантаження. А ви якби. Ну, поліцію почекайте, я викликав поліцію. Краще не уникайте. Ось так, бачите. До речі, вийшла з е, е, головою райдержадміністрації. Блін, забув прізвище, як його. Е, вилетіло з голови. Ну ось так, бачите. Бачите, ще перетнула суцільну смугу ще перетнула, бачите? Тобто правил жодних немає. А вже ж такі жінки дискредитують взагалі водіїв жіночої статі. Ось, ось приклад. Харе Крішна.